І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. 15 сезон і 6 серія. Ніколи не призивай незерську імперію. І ми починаємо! Я Problueplayer, хочу призвати незерську імперію. Ти здуріла, Pruplina. Це якби дуже небезпечно. Мені все рівно небезпечно. Як я хочу це зробити, то я це зроблю. Pruplina, що ти робиш? Що я роблю? Та я просто хочу призвати незерську імперію. Добре, тоді зробимо. Тоді не виключити світло. Я виключила. Свічку? Так. Зараз. Problueplayer, будь ласка, зупини Pruplina, це дуже небезпечно. Незерську імперію краще не призивати. Це чого? Тому що ти можеш просто взяти і померти, вона вбиває дорослих. Дорослих? Я хочу її призвати. Це вже давно зробили інші селянини. І що? Ти можеш померти? А як ті селянини, коли після призиву залишились живими? Ні. Зразу казали, що померли. Тому краще не роби це. Я все рівно призву цю незерську імперію. Вони ти так є Problueplayer, які можуть мене захистити. Тут немає сили. Вона все рівно може перемогти Problueplayer. І що? Давай призивати, давай. А Pruplina, я тебе перепережаю. Не капішуй, все буде добре. Свічка є. А вона вже запалена. Коли можна? Зараз. Незерська імперія прийди. Незерська імперія прийди. Незерська імперія прийди. Іде вона, та де це Незерська імперія? Ти сама хотіла. Тут того не існує. Незерська імперія. Ти сама того хотіла. Бачиш, її не існує. Не існує? Ти казав про якусь Незерську імперію. Дементо. Я? Це було якби місяць тому було. Я, та. Місяць тому? Так. Ти якби того не розумієш, або ще 2 місяці тому було. Тоді я ще не знав, що вона ще не існує. Існує, де вона? Де Незерська імперія? Де ти? Де вона? Бачиш, її немає, краще вже йдемо. Та, капішуєш. Не потім сам вирішуй, як вона прийде, то може мене захищати. Її не існує. Перестань говорити якусь дурницю. Сам ти дурниця. Існує вона. Problueplayer, чому ти так дивишся на мене? Ну, як би сказати, я не впевнений в тому, що Pruplina думає, що її не існує. Я знаю, що вона існує, але того. Я не впевнений, що Pruplina така дуже сильно впевнена. Але краще, певно, її не призивати її. То чого? Це Незерська імперія дуже небезпечна. То чому ти зараз їй не сказав, як вона зараз до неї прийде? Тому що як До неї прийде Незерська імперія, ти точно впевнений? Річі, так. Вона прийде. Я знаю, що не може прийти. Чому ти не просто не можеш її зупинити? Чи щось приблизно, що ти щось зробити з цією Незерською імперією, щоб її вже зупинити? Я це не зможу зробити. Вона набагато сильніша, ніж я. Ти впевнений? Ну, мабуть, я не впевнений повністю. Можливо, я можу її перемогти. Але я не впевнений в тому. Зроби це, Problueplayer. Добре. Ей ти, Незерська імперія! Ти де? Незерська імперія! Це все закінчено. Ну то тебе закінчено. Ви нащо просто мене призвали просто так? Цього дня цього не хотів. Це зробила моя сестра. Вона? Що ти з нею зробив? Поки що нічого. Але би міг би зробити. Давай попробуй це ще з нею щось зробити. Просто йди. Нащо? Ви ж мене це перші призвали. І як ви тепер мене відгоните? Ніяк. Що скажеш? Просто відстаньте. Відчепись від нього. Незерська імперія тобі так кінець. Ти вже дуже слабий після того. Що коїться? Ти ж Pruplina, кого ти призвала. Не зрозуміло, кого ти призвала Незерську імперію, яка існувала пару років тому. Як це ти хочеш? Я знову тебе від тебе зможу забити тебе вимірюванням. Про що ти зараз кажеш? Про те, що я зробив з край. Я край був людиною простою. Але я з нього зробив вимірювання. Як ти думаєш? То чому він тоді добре так відноситься до тебе? Ге? Це закінчено. Я тобі не довіряю, і тобі кінець. Просто йди сюди. Я не піду. Ти не спеціальні слова, а ти їх так не знаєш. І що? Я зараз попобедити. Я розберусь. Ти? Та я. Я знаю всі за свої, просто піде. Добре. Піди, піди, зникне, зникне. Червона, червона, червона імперія, зникне, зникне. Ні, ні, він зник. Краще Pruplina, ти більше Незерську імперії чи когось ще приблизно, чи його союзників краще не призивай. Або, напевно, закінчити тим, що ти можеш померти, або ще з чимось. Та, ти правий. Краще, Pruplina, ти представила просто всю команду. Команда, ти розумієш, що могло би зараз статися? А як це Незерська імперія зараз би когось селянина б вбила би? Я би не подумала би. Краще не призивай Незерську імперію чи якихось духів. Або ти з того можеш просто померти, або через тебе хтось може померти. Я не хочу, щоб хтось помер. Тоді краще це не роби. Або призивай якихось добрих духів, тільки не злих.
І всім до побачення! Це був Problueplayer. І всім до побачення!